За ініціативи директора Одеського обласного центру зайнятості Микити Корінєва та за сприяння Подільської філії Одеського обласного центру зайнятості був проведений виїзний захід для мешканців Подільщини щодо інформування населення про послуги служби зайнятості та активні програми сприяння зайнятості. Відкрив захід директор Одеського обласного центру зайнятості Микита Корінєв.
Дякую вам, що ви знайшли час, прийшли. Сьогодні у нас така гарна нагода презентувати вам послуги і можливості Державної служби зайнятості. Сьогодні на цьому заході присутні і роботодавці, і наші клієнти, шукачі роботи. Сьогодні хочеться звернути вашу увагу всіх присутніх на те, що служба зайнятості змінюється, що це вже давно не біржа труда, це вже давно не лише допомога по безробіттю чи статус. Це сьогодні багато цікавих, стимулюючих бізнес, фінансових програм підтримки. Це сьогодні потужна установа, яка може підвищити ваш навчальний рівень. Тому, шановні, будь ласка, цікавтесь, задавайте питання, познайомтесь з нашими фахівцями і впевнений, що сьогоднішній захід він буде дуже продуктивний і цікавий для вас. Дякую вам всім, що прийшли. Бажаю плідного дня.
Головний державний інспектор управління інспекційної діяльності в Одеській області Південного міжрегіонального управління Держпраці Людмила Добровольська розповіла присутнім переваги легальної зайнятості. Наступними виступили кар'єрний радник Подільської філії Наталія Мамулат та консультант роботодавця Олена Трофанюк. Вони ж, в свою чергу, розповіли учасникам заходу про активні програми зайнятості та послуги служби зайнятості, такі як отримання ваучера на навчання, отримання мікрогрантів на власну справу тощо. Також на захід були запрошені ті, хто отримав мікрогранти на розвиток чи створення власної справи. Одним із таких були директорка Котовської друкарні Анастасія Вишневська та Катерина Стрій, голова фермерського господарства Георгіївське К. Вони поділились присутнім власним досвідом щодо отримання мікрогрантів. Зауважимо на тому, що в Подільській філії Одеського обласного центру зайнятості працюють справжні професіонали, які консультують і надають всебічну допомогу в тих чи інших питаннях. Тож цей захід став важливим кроком у підвищенні рівня обізнаності населення про можливості, які відкриває центр зайнятості, а також сприяв у зміцненні партнерських зв'язків між різними сферами суспільства.
Сьогоднішній захід організований службою зайнятості, безпосередньо Одеським обласним центром зайнятості, Подільською філією, пройшов достатньо плідно. Дякую всім присутнім, хто знайшов час відвідати даний захід. Сподіваюся, що інформація, яка була надана фахівцями служби, була корисною для вас.
Також керівництво Подільської філії обласного центру зайнятості висловили подяку органам влади, а саме Олегу Албанському, за сприяння і допомогу в проведенні заходу. Тож ініціатива Микити Коренєва отримала позитивний відгук з боку учасників заходу, підкресливши необхідність подібних ініціатив для створення сприятливого середовища для розвитку економіки та зменшення безробіття в регіоні.
Сьогодні було присутня на семінарі Центру зайнятості, на якому було багато цікавої інформації стосовно державних програм підтримки людей, які шукають роботу або шукають свій розвиток. І було дуже цікаво, було дуже корисно відвідати, тому що багато речей, які, ну, не дуже були зрозумілі на сайті для тих, хто шукав розвитку, а тут спеціалісти пояснили добре, все пройшло на вищому рівні. Дякую велике.
Ольга Ситник, Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.